Дорогоцінні, наше тіло, воно лише 1% займає, 99% це є наша душа, наша внутрішня людина. І наскільки важливо розуміти, що нам треба нашу душу спасати. Вона постійно розширяється, вона хоче жити похотями і бажаннями тіла, тобто поїсти, поспати, зайнятися сексом, тобто все для себе красивого. Але це шлях тільки до загибелі. Нам потрібно заставляти нашу душу приймати Слово Боже, откровення Божих людей, ставати учнями Ісуса Христа і дійсно слідувати, щоб виконати це призначення на наше життя, бути учнями Ісуса Христа, бути в сім'ї Божій, в живій церкві і багато плодів принести, адже ми спасаємо свою душу, коли ми спасаємо інших людей. Пізнавайте істину Слова Божого.